Доброго дня, любі малята! На вулиці похолоднішало, і всім нам хочеться, щоб нам було тепло та затишно. Тепленько вдягатися, щоб не захворіти. Ось ми вже і поодягали теплий одяг. Ну і, звичайно, шарфики, та вже скоро зовсім одягнемо рукавички. Сьогодні хочу запропонувати вам прикрасити гарний кольоровий шарфик. Але спочатку пропоную послухати дуже кумедний віршик про жирафа. Пам'ятаєте, як виглядає жираф? Подивіться, яка в нього довга шия. А тепер уявіть, який же шарф потрібен для жирафа. І чи зможе жираф знайти собі на таку довгу шию шарф? На базарі жираф вибирає теплий шарф. Переміряв чималенько. Всі шарфи коротенькі. Є великі, є маленькі, є широкі і вузенькі, є блискучі, наче змії, та нема на довгу шию. І нарешті в продавщиці він купив дві гострі спиці. І тепер собі жираф дома в'яже теплий шарф. Можна зв'язати шарф і дуже довгий, замотатися в нього, щоб було дуже тепло. Ну, а я ж пропоную не зв'язати, а зробити ось таку аплікацію. Що ж, дітки, а тепер розглянемо, якого ж кольору наш шарф. Так, він має декілька кольорів. Назвіть їх. Які кольори по краях? Який це колір? Чим прикрашений наш шарф? Смужками, так? Квіточки можна додати за бажанням. Якщо ви не захочете додавати квіточки, можна додати кружечки або зробити шарф просто смугастим, без зайвого декору. До теплого шарфика ми додамо рукавички. Якого кольору рукавички та чим вони прикрашені?
На них ще є гарна опушка. Її ми зробимо методом обривання. Я вам покажу, як це зробити. Це не складно. Ну і, звичайно, повторимо правила користування ножицями. Ножиці обов'язково мають лежати на столі з закритими лезами. Ось так. Леза повинні бути направлені від вас, щоб ви не вкололись. Ну а коли ви вже берете ножиці, щоб ними користуватися, то треба різати дуже обережно. Під час того, як ви ріжете, не робити різких рухів, щоб не вколотися та не вколоти інших. Тримати ножиці потрібно великим та середнім пальчиком в кільця, підтримуючи знизу вказівним. Ножиці вміють крокувати по паперу, якщо ви ними будете вправно керувати. Ну а тепер уважно дивіться та слухайте, як же зробити аплікацію такого шарфика. Але спочатку ще розімнемо наші пальчики та підготуємо їх до роботи. А допоможе нам в цьому пензлик. Візьміть пензлика до рук, затисніть його між долоньками і зробіть такі рухи, повторюючи за мною. Пензлик я в руках качаю, покачали, потім взяли в одну ручку поміж пальчиків, поміж пальчиків кручу. Як ви зможете зробити це швидко чи повільно? Можна спочатку прокручувати повільніше, а потім прискорюватися. І повторити це з іншою ручкою також. Невідмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу. Наші пальчики будуть дуже слухняними, якщо ми часто будемо виконувати різні роботи, аплікації, малюнки та ліплення. Ну що ж, нумо дивитися, як виконувати таку чудову роботу, а потім і самі нумо до роботи.
Сьогодні нам знадобляться деякі заготовки з кольорового паперу. Це жовтий довгий прямокутник, маленький прямокутник синій і довгий червоний, складений навпіл. Жовтий прямокутник і буде нашим шарфиком. З синього ми будемо робити смужки та бахрому, декор для нашого шарфика. Складемо прямокутник синього кольору навпіл і розріжемо по лінії згину.
Відкладемо ножиці і знову піднімаємо довгу сторону до довгої, робимо сторону згину, розкриваємо та розрізаємо навпіл. Відкладаємо, бахрому зробимо пізніше. Знову беремо прямокутник, куточок до куточка, сторона до сторони. Навпіл. Тепер можна зробити або гармошкою, піднявши одну сторону і іншу, або ж просто скласти навпіл, потім ще раз перегнути навпіл. Розгортаємо та ножиці крокують по лінії згину від однієї сторони до іншої. У нас вийшло чотири вузеньких смужки і дві широких. Широкі смужки ми робимо на них невеличкі відрізи. Це буде бахрома. Намагаємось робити однакову відстань. Робимо це акуратно. Так же само і на іншій смужці. По одній із довгих сторін. Щоб наша бахрома загнулася і була гарною та пухнастою, ми можемо легенько провести зворотньою стороною пензлика або олівця, або навіть лезами ножиць, але робити це треба обережно. Краще зробіть це так, як показую я. Але не сильно тяніть, щоб не порвати. Тепер викладаємо наші смужки на однаковій відстані або придумайте свій візерунок. Тепер з зігнутого навпіл прямокутника я пропоную силуетно вирізати рукавички. Відступаю від краю, вирізую невеличкий овальчик, потім вгору ножиці і заокруглюю верхівочку. У нас виходить дві рукавички, права та ліва. Ми виклали все, як повинно бути на роботі. Ми можемо ще прикрасити рукавички, наприклад, квіточками чи кружечками, як ви забажаєте на свій смак.
Прибираємо деталі і починаємо приклеювати з найбільшого, з самої основи нашого шарфа. Перевертаю його жовтою стороною на клейонку і починаю наносити клей від середини до країв. Також промазую краї, розподіляю клей пензликом по всій площині. Повертаю нашу смужку та прогладжую долоньками. Ну, звичайно, краще взяти серветку і прибрати зайвий клей серветкою. Увага! Там, де бахрома, на тій смужці клей ми будемо наносити тільки на ту сторону, яка не розрізана. Тобто бахрома наша буде стирчати догори і буде пухнастою навіть після того, як ми приклеїмо. Ось так ми проводимо тільки одну полосочку. І все. Притискаємо і відпускаємо. Знову викладаємо смужки. Тепер дивіться, ви можете зробити дві по краям або на однаковій відстані. Подумайте, як вам більше подобається, і можете зробити на свій смак. Приклеювати смужки краще по черзі, з однієї сторони, потім наступна, наступна, і ось так ми приклеюємо вже останню четверту. Можливо, ви захочете використати інші кольори, то, будь ласка, можете зробити і іншого кольору. Приклеїмо також і рукавички. Наносимо клей від середини до країв, гарно розподіляємо. Рукавички я наклею трішечки під кутом. Край рукавички може кластися зверху на наш шарфик. А тепер увага! Зробимо опушку для рукавичок. Її ми зробимо без ножиць методом обривання. Ми просто вирвемо невеличку хмаринку та прикладемо її до верхівочки наших рукавичок. Це буде невеличке хутро, пушок, який буде прикрашати та зігрівати наші ручки. Нанесемо клей на зворотню сторону та також приклеїмо.
Прикраси, які ми з вами приготували, також приклеїмо або можна без них. Квіточки можна і намалювати, але вам тоді треба буде зачекати, поки висохне клей, і зробити це трошечки згодом. Ось такий гарний, м'якенький, пухнастий шарфик у нас вийшов, та ще й рукавички до нього.
Малята, я гадаю, що у вас вийшли чудові роботи. Мені вже дуже цікаво на них поглянути. Та й жирафу також. Надсилайте свої фотографії, будемо разом дивитися та милуватися. Ну а я прощаюся з вами. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей!